Сенсація. Сенсація, панове, на ринку смартфонів. Причому ця сенсація значно більша за ту, яка була раніше. І якби наша програма була суто англомовною, ви б уже, напевне, зрозуміли, що ми хочемо розповісти вам про новий витвір компанії H T C – смартфон Sensation X L. Смартфон з просто назвою Sensation справедливо вважається одним з найкращих витворів компанії H T C. І ось його нова реінкарнація. Над назвою довго не думали, позичили принцип виробників одягу. Більший значить X L, а він реально більший. Гляньте на його розміри: чотири і сім дюймів за діагоналлю. Він іще і крутіший, його серце півтора гігагерцовий процесор, сімсот шістдесят вісім мегабайт оперативки і шістнадцять гіг пам'яті вбудованої. Операційна система тут Android, найвища на сьогодні версія Gingerbread, доповнена, звичайно ж, фірмовою H T C-шною оболонкою Sense версії три і п'ять. З нового тут назвемо таку фішку, як технологія Trace. Вона дещо нагадує знаменитий свайп. Це коли слова можна набирати, не відриваючи пальця від віртуальної клавіатури. Це і виглядає доволі живо та цікаво, і ті, хто багато пише з мобілки, кажуть, що сильно функціонально. Традиційно посваримо H T C за вперте ігнорування українських користувачів. Невже так важко встановити сюди українську клавіатуру? Про відповідний інтерфейс я вже навіть мовчу. Та повернемось до габаритів машини. Так різко і зухвало збільшивши габарити дисплею, в H T C не зробили іще одного кроку, який в інших виробників відбувається ледь не автоматично. Тут не розтягли роздільну здатність екрану, лишивши її на рівні вісімсот на чотириста вісімдесят. Як на мене, і правильно зробили. Різке нарощення точок на дюйм не несе в собі ніякої видимості якості картинки. Навпаки, штучно зменшує дрібні елементи меню, в які стає важко потрапляти пальцями. А так все наче на своєму місці. Відношення роздільної здатності до кінцевої якості дозволяють на такому екрані вельми комфортно передивлятись відео, особливо в онлайн режимі з таких сайтів, як, скажімо, E X U A. Виробник подає свою новинку як мультимедійний смартфон. Це аж ніяк не означає, що він розрахований виключно на меломанів, але музичні спроможності тут, повірте, дуже навіть на висоті. Ху-ху. Всю музичність смартфону видно одразу, адже в комплекті з мобілою йдуть отакі прикольні навушники культового бренду Beats. Саму одноіменну компанію не так давно H T C придбало собі у власність, тож не дивно, що зараз вони на всю користуються її здобутками. Sensation X L, можна сказати, наскрізь збудований на аудіоможливостях від Beats Audio. Це видно і зовні, і цього достатньо всередині машини. Коли підключаються фірмові навушники, автоматично запускається відповідний профіль у програвачі. Степінь покращення звуку при цьому, зазначимо, більш ніж відчутна, у кращий, як ви розумієте, бік.
Рано чи пізно, і тут навряд чи в когось залишаються якісь сумніви, але купувати фотоапарат як окремий девайс будуть виключно ті, хто займається зйомкою на якому-не-якому професійному рівні. Звичайній людині у звичайному житті цілком вистачатиме камери у мобілці. Да уже, по суті, вистачає. В ікселівського Sensation восьмимегапіксельна камера. Камера реально хороша. Сенсор тут так званого B S I типу, Back Illuminated, у нас його звуть зворотнім підсвічуванням. Знайомий він нам іще за багатьма компактними фотоапаратами, його ж ставлять у iPhone чотири ес. З виразних чеснот цього сенсора неймовірна чутливість матриці, тому навіть за недостатнього освітлення ваші фотки можуть вийти достатньо непоганими. Ще ця камера, звичайно ж, уміє знімати ейч ді відео. Та й загалом, назвіть мені такий фотоапарат, який має дисплей чотири і сім дюйми. От тому, зокрема, компактні фотоапарати і приречені на поступове вимирання. Рано чи пізно ми з вами звикнемо тримати усі свої робочі файли десь там далеко в інтернеті. Хмарні сервіси – це те, до чого так вперто крокує людство.
H T C підписав ексклюзивну угоду з одним із найбільших світових файлообмінників – компанією Dropbox. Нагадаю, що на їх серверах кожен може безкоштовно отримати до двох гігабайт для власних файлів, оперативно доступаючись до них з якого завгодно місця. Власникам Sensation X L ексклюзивно місце на хмарних серверах Dropbox збільшене до п'яти гігабайт. Щоправда, така радість обмежена терміном в один рік. Тим не менше, для того, аби відчути, як воно зручно, коли різним медіагамузом ти не захаращуєш внутрішню пам'ять смартфона, а коли треба, доступаєшся через спеціальну програму і який завгодно інший пристрій, цього буде достатньо.
Що я вам скажу загалом, навіть кілька днів, покористувавшись цим смартфоном, я відчув, що це моя машина, це мій клас пристроїв. Планшет, як окремий девайс, мені ні до чого, а от екрана звичайного смартфона мені вже не вистачає. А отакий от гаджет, по суті, середньопропорційний між планшетом і мобілкою, це якраз те, що треба. І зручно, і економно. Не треба платити двічі.